Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Дорогі друзі, мої вітання всім. Нападник Шахтаря вже готовий до того, аби розіграти м'яч в центрі поля. Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо. Румунія з фол в атаці у ворота збірної Польщі. Але в підсумку полякам все ж таки один результативний удар вдалося зробити. Зараз румуни спробують це так само зробити. І шанс цей було реалізовано. Пропускаємо вже на другій хвилині. Райан Русу відзначається, футболіст збірної Румунії дні, і не всіх вдалося дібрати. Юрію Морозу, який ще минулого року тренував команду U16, але минулого року дуже багато серйозних суперників і навіть категорії U16 нею не нехтують. Знову висока передача, тут кулаками грає, наступає на м'яч. Таке тут також буває. І шанс перехопити, і це перехоплення буде. Арсеній Сафонов. Ударна позиція від Сафонова не влучає в площину. І румуни так само розігрують кутовий. Можна ближче підійти, зблизька подати. Знову ближня стійка. І вдається прийняти м'яч. Не вдається поки що. Відіграний вже був Ітан Гольд, голкіпер збірної Румунії. Рибак з м'ячем у штрафному майданчику. Подача від нього. Звідси можна також пробивати. Сафонов. Сафонов влаштує собі м'яч під ногу. Обігрує суперника. Сафонов прострілює на дальню. Як тут можна було не було на позиції голкіпера? Завжди українська школа воротарів славилася. У нас ледь не в кожному клубі є ж саме українська за цю команду і допомагав харків'янам здобути перемогу над Аяксом. Зараз про нього розкажу пізніше. Тут Україна ледь не з м'ячем у ворота заходить, втім поки що без удару. Коваль, його подача, боротьба на другому поверсі від гостей. От ні на кого не кричить Ніколай Ярошца, лише на Луку Вадову. Нам то що? Такий епізод зараз треба реалізовувати, м'яч влітає в ворота. Помилка Ітана Гольда. А забиває в нас Адам Гурам. Номер у Адама Гурама. Ми довіряємо їй, а не довіряємо якимось дикторам на цій тренувальній базі у Румунії. Україна на сет забиває, там пробиває. Рудзей також на правому фланзі грає, от їх можна сплутати. І якраз він зараз відкривається. Це Рудзей вже з м'ячем, і вже в нього ударна позиція і <laughs> забиває. А можливо, ще знає румунський диктор наперед. Тепер же Назарій Рудзей відзначається під 17-м номером. Сказав, що хороша комбінація. Чуємо браво від Олега Голодюка. І очі транзитом через захисника суперника м'яч проходить далі. Скид одразу несеться в атаку. Рибак. Дає передачу, дійде вона насправді тут до Рудзея. Рудзей підключає наступного партнера. Знову ж таки, Рибак отримує зворотну передачу, пробиває. Робити хто такі чорногорці і з чим їх треба їсти. Повторюю, що це наші наступні суперники в кваліфікації до Євро. Поки що слідкуємо за атакою збірної Румунії. Прострільна передача. Удар! І видає такий пас. Принаймні в цьому епізоді. Це, мабуть, єдине, що ми бачили від нього в цьому матчі. Ще одна прострільна передача. І знову Шукалович відпрацьовує на оборону. Головою постукали румуни і Застукали м'яч у наші ворота. От. Я сказав, що другий на заміни Тріпон та Сілітра. Спочатку Тріпон там поборовся, далі Сілітра скинув головою і полі був, відповідно, Саричев грав, відповідно, це атака. І зараз збірна України продовжує атакувати. Треба буде розібратися, який м'яч літає! Ось це так краса! Це справжня краса, те, чого чекали. Хвилина на полі від України залишається. Ламінський. Ламінський виконуватиме подачу. Удар! Номер збірної України, тому що, ну, насправді важко було там його реалізувати. Ось таке переведення, це справжня футбольна естетика. І продовжується атака збірної України. Гурам пробиває через Алічка. Це просто до підручників можна вносити, як треба виконувати. Тут знову м'яч за спину зараз залітає Солодаренку на нашу користь. Висока подача, хороша подача. Закручується м'яч, треба забивати. Четвертий все ж таки залетить. Треба було користатися цими помилками Ітана Голда. І в минулому році, плюс додаємо поразку від збірної Польщі, серію 7 поразок перериває зараз збірна України U16. Якщо зараз не пропустить, стійка рятує. Так, не буду наврочу, може вважатися. Так, антураж, як не з професійного футболу, немає тут 10, 20, 30 тисяч глядачів. Стандарт для румунської команди. Розіграли вони його швидко. Русу. Русу прибрав двох, Русу б'є і тири забиває господарям румунам. Автори забитих м'ячів вже сказав. Адам Гурам, Назарій Рудзей.